Добрий день, шановні діти! До вашої уваги урок української мови читання. На урок нам потрібно друковані зошити, тиждень двадцять п'ятий, день сорок другий. Сторіночка сорок третя, тема нашого уроку – алфавіт. Звук П, букви П велика, П маленька. Ян Улоф Екгольм. Людвігові хитрому ура, ура, ура! Перш ніж розпочати працювати над завданнями уроку, пригадаймо пісеньку «Алфавіт».
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Повернімося до сторіночки нашого зошита. І я запрошую вас до чарівного міста Алфавіт. Зазирнімо в будиночок Алфавіт. Чи всі букви визирнули у віконечка? Подивіться уважно. Так, не вистачає нам якої букви? П, покличмо її. Так, тепер всі букви стали на свої місця. А я пропоную пограти у гру «Алфавіт». Пронумеруйте слова в алфавітному порядку. Медаль, Євген, олівець, неділя. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Євген на першому місці, медаль на другому, неділя на третьому, олівець на четвертому місці. А зараз виконаємо вправу фотоапарат. Сфотографуйте побачене і відобразьте фото у віконечках зошита. Запишіть побачене у віконечках зошита. Перевірмо. Склади УП з великої літери, пил, юб.
А тепер повторімо склади із буквою П. Проаналізуємо перший склад, який тримає дівчинка. Склад пря. Він відкритий, бо закінчується на голосний. Хлопчик тримає склад. Проаналізуйте його. Так, це склад пил. Він закінчується на приголосний, тому закритий. А зараз прочитаймо склади, а потім заспіваємо їх на мелодію пісні про чарівника. Перший склад па, пил, пра, пря, уп, юп, пе, пі. А зараз проспіваємо ці склади. Молодці, у вас чудово вийшло. Наступна вправа черепаха і сорока. Я читаю. Прочитаймо чистомовку спочатку повільно, а потім швидко. Апи, апи, апи. Павучки рахують лапи. Ап, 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 павучків аж вісім лап. Натисніть на паузу. Прочитали швидко-швидко, як скрекоче сорока. Молодці! А зараз, дітки, ми перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Розгляньте малюночки і пригадайте, і назвіть заголовки та авторів цих казок.
На минулих уроках ми читали з вами літературні казки. На першому малюночку ми бачимо, так, ілюстрація до казки «Снігова королева». Автор Ганс Крістіан Андерсен. На другому малюночку ми бачимо, так, це казочка «Білосніжка». Автор Брати Грімм. Допоможіть кнопочці виконати завдання Знайка. Позначте головних персонажів казок. Перевірмо. Людвіг чотирнадцятий, Кай та Герда. А зараз прочитаймо поступово інформацію. Пригадайте, основна думка – те головне, що хотів висловити автор у творі. Сьогодні ми продовжуємо читати казочку Яна Улофа Екгольма «Людвігові хитрому ура, ура, ура!». Але спочатку виконаймо вправи підготовки до читання. Тлумачний словничок. У казочці зустрінуться такі слова: навшпиньки, це значить на кінчиках пальців ніг, хист, уміння щонебудь робити, поводити себе певним чином, здібності. Перегляньмо відео тлумачного словничка.
Навшпиньки, на кінчиках пальців ніг. Хист – уміння що-небудь робити, поводити себе певним чином. Здібності.
Повернімося до сторіночки нашого зошита. Наступна вправа – повітряні кульки. Читаємо слова ліворуч. Навшпиньки, хист, горобинового. Покладіть праву руку на діафрагму, піднімаємо ліву, набираємо через носик повітря, видихаючи, читаємо навшпиньки, хист, горобинового. Полетіло мовпенятко. А зараз читаємо слова праворуч. Хитрощами, на табличці, Екзамен. Покладіть праву руку на діафрагму, піднімаємо вверх руку і набираємо повітря. Читаємо хитрощами на таблиці екзамени. Полетіло ведмежатко. А ми з вами прочитаємо уривочок тексту. Спочатку повільно, як повзе черепаха. Читаємо. Тато Ларсон сидів у кріслі. Він так зажурився, що навіть не помітив мами Ларсон, яка саме підійшла до нього з чималою чашкою його улюбленого горобинового напою. А зараз натисніть на паузу і прочитайте цей текст швидко-швидко, як скрекоче сорока. А тепер прочитаємо уривок казочки Яна Улофа Екгольма Людвігові Хитрому «Ура, ура, ура!» Скорочено.
Людвігові Хитрому ура, ура, ура. Скорочено. Розділ другий. Тато Ларсон сидів у кріслі. Він так зажурився, що навіть не помітив мами Ларсон, яка саме підійшла до нього з чималою чашкою його улюбленого горобинового напою. Охо-хо-хо-хо, охо-хо, вихопилось у тата Ларсона. Мені ж соромно показуватися комусь на очі. Охо-хо, охо-хо, підхопила мама Ларсон. Що скажуть родичі? Що ж воно сталося? Невже хтось із Ларсонів ускочив у біду? Так, для мами й тата Ларсонів це була біда.
Виявляється, один їхній син не хоче бути хитрим. Це Людвіг чотирнадцятий. Він не хотів учитися дурити інших і не любив, коли тато хвалився своїми хитрощами. Ох-охо, ще раз зітхнув тато Ларсон. А поклично сюди Людвіга, я з ним поговорю. Тато Ларсон підвівся з крісла та подивився на шматок березової кори, що висіла на стіні. Там було виведено чорничним соком. Хитрощам слава, Ларсонам ура! Людвіг чотирнадцятий зайшов до вітальні навшпиньки. Ви мене кликали, тату? Спитав він. Мій любий синочку, лагідно почав тато Ларсон, ти ще не вмієш читати, але, може, уже знаєш, що написано на цій табличці? Людвіг чотирнадцятий вильнув хвостиком. Отже, я дурненький, сказав Людвіг чотирнадцятий і задер писочок. Нехай так, але я не вчитимуся дурити інших. Це негарно. Коли б ви знали, як це негарно. Тато Ларсон почухав за вухом і спитав: Хто тобі такого наговорив? Мої найліпші друзі, зайчата Юке Ю і Туфе Ту, відповів Людвіг чотирнадцятий. У них удома є книжка, у якій написано, що всі повинні бути добрими. Тато Ларсон прочинив двері до дитячої кімнати й гукнув: Лабане, а йди-но сюди. Найстарший син нечутно підійшов до батьків.
Мені потрібна допомога, сказав тато Ларсон. Ти добре склав екзамени в лисячій школі й скоро станеш зовсім дорослий. Тепер тобі доведеться показати весь свій хист. Ти повинен допомогти Людвігу чотирнадцятому викинути з голови шкідливі думки.
Ми прочитали з вами уривочок літературної казочки Людвігу чотирнадцятому або Людвігові Хитрому «Ура, ура, ура!» Автор Ян Улоф Екхольм. А зараз попрацюємо над змістом прочитаного. Знайдіть у тексті відповіді на запитання. Що сталося у родині Ларсонів? Знайдіть у тексті і дайте відповідь на це запитання. Знайшли, зачитаймо. Виявляється, один їхній син не хоче бути хитрим. Це Людвіг чотирнадцятий. Він не хотів учитися дурити інших і не любив, коли тато хвалився своїми хитрощами. Так, читаємо наступне запитання. Хто найліпші друзі Людвіга? Найліпші друзі зайчата Юки-Ю і Туфе-Туф, відповів Людвіг чотирнадцятий. Наступне запитання. Яке завдання від тата отримав Лабан? Читаємо. Ти повинен допомогти Людвігу чотирнадцятому викинути з голови шкідливі думки. А зараз розгляньмо ілюстрацію до казочки.
Подивіться, будь ласка, першу ілюстрацію. Хто на ній зображений? Так, це тато Ларсон і мама Ларсон. Скажіть, будь ласка, чому зажурений тато і мама, про що вони піклуються? Так, що, виявляється, один із їхніх синів не хоче бути хитрим. Натисніть на паузу і перекажіть цей уривочок. Перейдімо до наступної ілюстрації. Кого ми бачимо на цій картинці? Так, це тато Ларсон і Людвіг чотирнадцятий. Про що ж вони розмовляють? Так, вони розмовляють про те, що тато запитує, яка ж причина того, що він не хоче бути хитрим? А Людвіг чотирнадцятий йому відповідає, що це негарно, і що він дізнався це від своїх друзів, зайченята Юке, Ю і Туфету. У них удома є книжка, в якій написано, що всі повинні бути добрими. От якраз цей момент. І наступний сюжет ми розглянемо. Це розповідь батька про те, що старший син повинен допомогти Людвігу чотирнадцятому викинути з голови шкідливі думки, тобто навчитися стати хитрим. Ось така справа. А зараз ми з вами проведемо невеличке дослідження прочитаного. Скажіть, будь ласка, казочка, яку ми прочитали, це народна чи літературна? Так, це літературна казочка. А чому? Бо автор казочки Ян Улоф Екхольм. Це казка про кого? Про тварин. Отже, ваше домашнє завдання ще раз перечитати розділ другий казочки Людвігові Хитрому «Ура, ура, ура».
Попрацюйте ще раз над текстом, прочитайте самостійно. І на завершення нашого уроку заспіваймо пісню «Захопливі казки».
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав — молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.